Ти що там, валяка? На вулицю на воздух вийшла? Зараз викачаєшся, будеш грязна, тут бардак на балконі, диви. Це нормально? Міхуїловна. О, тебе на кровать не пустим. Що тепер з тобою це робить? Грязна яка. Воно птички літають, жиди. От там над нашим вікном теж сидять цируни. Все, після душа тільки в кровать зайдеш. Домєстосом щось стоїть, кричить. Чого ти? А? Що? <laughs> Іди сюди, не очкуй. Іди, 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 іди. Та не бойся, йди. Він сцикун. Іди, кс-кс. Кс-кс-кс. О, боїться. Ну давай. Да не бойся ти. Іди. Бач, Міхуїловна гуляє, он де грязна, як свиня. Іди погуляй, дихни свіжого воздуху. Не очкуй. Тільки з балкона не випригни. П'ятий етаж. Ото подивився і хорош. Нормально? Ти не будеш качатися? Бо тебе теж тоді в постіль не пустим. Ой, хорошо на вулиці, да? Ну ладно, гуляй. Тільки акуратно.